Вітаю, друзі, на каналі Повний криптець. З вами, як завжди, Олександр Ганненко. Сьогодні поговоримо, мабуть, про саму хайповішу тему на початку 2024 року, а це саме airdrop монетки Notcoin від Телеграму, від Павла Дурова. Це перший мемкоін на мережі Ton. Ну, я не знаю, мабуть, кожен вже знає, навіть не криптан, про цю тему, тому що з кожного утюга, з кожного каналу, з кожних ресурсів, інстаграмів і так далі лунає ця історія. А історія заключається в тому, друзі, що вже є підтверджений airdrop. Що це означає? Те, що оці монетки, які ми отримуємо безкоштовно, які ми там кожного дня тапаємо, зараз я це покажу, як робити, ми їх зможемо обміняти. Тобто вже підтвердили цей airdrop. Це дуже круто, тому що там за якихось, скоріш всього, певних умов ми зможемо або частку, або все обміняти на живі кошти, да, на долари. Але це вже згодом, це вже коли буде офіційна інформація з офіційних джерел і так далі. Наразі, друзі, хто ще не чув цю тему, це відео для вас, я покажу, як це робити. А хто вже в темі, або хто нещодавно долучився до цього боту, де можна отримати ці монетки, для вас це відео, тому що я покажу вам пару лайфхаків, інструкцію, як отримати монетки набагато швидше, як зекономити час на те, щоб там дізнатись, як це все робити і так далі, як це все прокачати, повторюсь, максимально і максимально отримати ці монети. Друзі, хто ще не в темі, переходьте за посиланням в описі під цим відео в мій телеграм-канал. Знаходьте ось тут один з постів щодо ноткоїна, ось є посилання на реєстрацію, заходите в бот, долучаєтесь, це все якби автоматично, і ви вже в темі. І у вас вже відображається ось така картинка, ось така монетка, де ми пальцями тапаємо, да, майнимо ці монети. Зараз я перейду вже там до екрану телефону і покажу, як це робити, і пару таких фічів, лайфхаків, як це зробити значно швидше. Але перед цим хочу зауважити, друзі, не скіпайте цю тему. Дуже рідко, коли виходять якісь дійсно цікаві перспективні аірдропи, темки без вкладень, тим паче, що ми тут нічого не вкладаємо. Так, свій час ми вкладаємо. Але я думаю, ви погодитесь зі мною, що ми набагато більше витрачаємо час впусту, да, порожньо, коли ми там скролимо якісь інстаграм, ленти і так далі. Тому варто все ж таки там півгодинки, годинку в день витратити на цю тему, да, і, можливо, в перспективі ми щось все-таки тут заробимо. Ну і взагалі рекомендую підписатись на мій телеграм-канал, зробити це прямо зараз, щоб не втрачати інформацію, щоб не загубити інформацію, тому що в подальші інструкції, подальші якісь новини, да, в рамках ноткоїна і подібних аірдропів, де можна заробляти без вкладень, все це буде в моєму телеграм-каналі, тому підписуйтесь. І, до речі, зараз на моєму каналі є 3 актуальних аірдропа, окрім ноткоїна.
Ну а тепер вже до інструкції, погнали. Після того, як ви перейшли за посиланням в бот, да, отримати, повторюсь, посилання можна в моєму телеграм-каналі, в описі під цим відео. Також я залишу, продублюю ссылочку на цей бот під цим відео, да, напряму. Ось ви переходите за посиланням, потрапляєте в бот, робите там якісь певні прості дії. Я вже не пам'ятаю, як це, але там буквально там, не знаю, дві кнопочки натиснути. І далі там буде старт. Далі там знаходите кнопочку Play, запустити. Ось бачите, в мене навіть бот, коли я довгенько не заходжу, він мені сам набиває ці монети. Зараз покажу, як це все зробити. Так, натискаю дякую. Є вже там 3 з лишнім мільйона в мене цих монет. До речі, ціна на попередня ціна, яка була вже представлена в боті, так, тимчасово заспойлери ціну, 100 тисяч цих монет – це 10 доларів. Тобто 1 мільйон – це потенційно може бути 100 доларів. Але, друзі, якщо це все загорне Павло Дуров так, як він вміє, із таким великим ком'юніті, я думаю, що тут можуть бути і ікси, да, якщо якийсь буде там лістинг і так далі. Тому навіть так, якщо буде 1 мільйон монеток, які можна там легенько набити, буде 100 доларів, це вже крута темка, да, без вкладень. Окей, ви потрапляєте на таку менюшку, вона проста, ось ви натискаєте пальцями на цю всю штуку, да, і вони у вас майняться. Зліва ви бачите тут енергія, я вже її прокачав. Внизу менюшечка із трьох – це Friends. Да, це то ви можете запросити друзів, від яких ви отримуєте також монети, особливо якщо там у вас друзі з підпискою на преміум телеграм-канали, це ще значно більше. І досягаючи оцих статусів Silver, Gold, Platinum там і так далі, ось я вам покажу тут. Є Gold Ліга, там Silver Ліга і так далі. З цим всім кожним кроком ви отримуєте ще від своїх рефералів і особисто від своїх досягнень. Також є тут вкладочка Earn, де можна додатково отримати ці монетки, можете по кожній продивитися за такі невеличкі завдання. І є Boost. Тут ми зупинимось, тому що ось тут, де Multitap та Energy Limit, два основних буста, які треба прокачувати. Там буде вказана у вас ціна, скільки монет треба витратити на те, щоб прокачати ваш там мультитап. Да, це скільки ви можете за один раз, натискаючи там пальцем, скільки монеток буде вам нарахуватись. Да? Чим вищий цей мультитап, тим більше ви можете їх майнити. Що я рекомендую? Також Energy Limit, наскільки там швидко оновлюється ваші ці запас монет, які ви можете намайнити. Що я рекомендую, друзі? Всі монети, які ви натапали, як можна більше витрачати на цю прокачку. Прям під чисту, під ноль. Перше завдання – це прокачати максимально вашого цього бота, аж потім тільки вже набивати. Це перший момент. І як ви отримуєте, на старті ви отримуєте бронз, да, лігу, а потім, коли ви будете silver, ви можете ще також підключити цього бота, натиснути Tap Bot і все, вночі, там, в день, 12 годин на добу він працює, коли ви не заходите, він сам за вас тапає ці монетки. Це саме головне, що треба знати. Далі, ось тут Full Energy і Turbo. Три рази ви можете поповняти, не чекаючи, поки відновиться ця енергія. Вона відразу вам нараховується. Ось Full Energy і все. І ви можете так зробити там за 12 годин 3 рази. Також не забувайте про цю тему, вона реально додає бусту, щоб більше намайнити. Турбо — це класна штука, коли, якщо не помиляюсь, дає X5 від натискання оцих монет. Також можна їх використати 3 рази на 12 годин. Не забувайте про ці теми, тому що, ну, я бував, забував там на початку, але міг, якщо б це все регулярненько робив би правильно, міг би набагато більше намайнити там цих монеток. Далі є такий лайфхак, який ну, там, годину назад ще працював, не знаю, якщо цей баг не виправлять, дуже класна тема. Яка? Оцей X5, який ми отримуємо тут в бусті Turbo, час від часу, коли ми отак от натискаємо, у нас з'являється ялинка або з'являється Happy New Year. Ми натискаємо на неї, і вже коли ми так тапаємо, буде вже не 9 монеток, як зараз у мене, а X5, там 45 монеток і так далі. Так ось, разів 10 до 24 разів, є різні випадки, можна що зробити. Натискаєте раз, чекаєте 5 секунд, натискаєте 2, чекаєте 5 секунд. Натискаєте, і так може бути декілька разів, у вас з'являється ця ялинка, і ви починаєте X5 фігачити. Далі, так само, 1, чекаєте 5 секунд, 2, чекаєте 5 секунд, у вас з'являється ялинка, і ви далі фігачите швиденько там X5. Так можна зробити, друзі. Ну, у мене десь вийшло 11 чи 12 разів на день, а в деяких було до 24 разів. Тобто можна реально так прокачувати, ну, я не знаю, в X5, в X10 більше, ніж ви просто там за день будете заходити і робити. Це основні теми, більш такого нічого тут супер немає. А далі, як я вже сказав на початку, ми будемо знати інформацію якусь там з офіційних джерел, що нам треба робити в подальшому, щоб отримати цей airdrop, щоб їх конвертувати, ці монети, там, наприклад, в USDT, там, в долари, в кеш і так далі. Тому підписуйтесь на мій телеграм-канал, все буде там, друзі, залітайте, реєструйтесь, не скіпайте, не зволікайте. До нових зустріч, бувайте!